Чому не варто відмовлятися від аміачних тонерів? Якщо ви працюєте з тотал блондами та втомилися від нестабільних тонерів, жовтизни, пошкодженого волосся, тоді блонд-тонер від A S P Expert – це відповідь на найчастіші виклики, які зустрічає кожен майстер. Наприклад, глибина проникнення пігменту. Безаміачні тонери працюють поверхнево та тримаються у верхньому шарі волосини. Блонд-тонери відкривають кутикулу та забезпечують глибше проникнення пігменту. Це дасть вам стійкість та рівномірніший результат, особливо на складних пористих та щільних базах. А як щодо стійкості? Безаміачні тонери вимиваються в середньому за два-три тижні, а власне блонд-тонери, е, мають стійкий та класний результат та тримаються на волосі до шести тижнів. Наскільки для вас важливо перекриття небажаних відтінків при тонуванні? Тонер Еліксир від бренду A S P дає щільний насичений результат, здатний скоригувати навіть проблемні фони. Блонд-тонери чудово працюють на складних базах. Після хімічних процедур з різною щільністю по довжині і з неоднорідним знебарвленням. Саме блонд-тонер вирівняє вам ідеально колір, навіть якщо йдеться про блонд чи складні корекції. Отож, давайте підведемо підсумок. Безаміачні тонери – це чудовий варіант для м'якого тонування та часто для підтримки кольору. Але низькоаміачні тонери від бренду A S P – це про силу, стабільність, перекриття та професійну гнучкість. Для вас ми створили набір за дуже вигідною пропозицією. Пишіть нам в коментарях слово «тонер» та ми надішлемо всю детальну інформацію.